Вона включена була, я подошов її приніс туди, і вона замкнула.
Знайди. А як вона замкнула?
Стрельнула отсюда тільки що нахуй.
А що ти туди вставив?
Ніхуя.
Зараз розберемо, подивимось.
Зламав перенос.
Зараз Коля подивиться. А де та переноска? У нас там на участку? Диви, а що ти таке проварили? Диви, Вадька. Добрий, бля, сука, дощ ішов. Чуєш, добрий дощ ішов, да? Диви, яка яма, диви. Але дивися, а по дворі нормально. Дощ ішов, а по дворі нормально, немає цих. Ти бач, немає, не сильно мокро. По дворі все чотенько. Пісочок тут утрамбований, все як треба, бачите. А ну як на дорозі, як подивлюся. Що там на дорозі? На дорозі непоганенько. Калюжі стоять, бачите. А тут все чітко. Пісок є пісок, да? Нормально пісочок. Пісок зверху щебеночки, буде нормально все.